Слава Україні! Я протоієрей Іван Рибарук, парох села Криворівні Православної церкви України. Дорогі брати і сестри, закликаю всіх нас до надзвичайно важливого збору акції «Від нуля до життя» для придбання квадроциклів для дев'яносто третьої бригади та інших підрозділів Збройних сил України. Квадроцикли є надзвичайно необхідні сьогодні для вивезення поранених воїнів з поля бою, також для забезпечення логістичних потреб, підвезення боєкомплекту та всього необхідного для наших воїнів. Ми бачимо, що зараз все вирішується на полі бою. І від перемоги наших воїнів, від успіху наших воїнів залежить і наша кінцева перемога. Тому всіма силами допомагаємо нашим воїнам, долучаємося до цього надзвичайно важливого збору разом до перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!